Привіт всім! На зв'язку BRNDK games, і сьогодні ми подивимося гру під назвою Dark Riddle. Гра від українських розробників. Як ми можемо бачити, а може ще поки не можемо бачити, ця гра надихалась популярною серією ігор Hello My Neighbor. Це де ти повинен якісь штуки пробиратися в будинок до свого сусіда і робити якісь пакості, там, ну, і далі розкручується історія. Давайте поки подивимось по нашому інтерфейсу, що в нас спочатку. Якісь є спіни. Я вже заходив чисто менюшку, крутив цей спін. Мені дало 3 яблука, не знаю для чого це, не знаю, що це. Далі у нас є TV-бокс, що у нас написано, подивитися відео та отримайте скінчик якийсь незрозумілий. Skin box. Ага, скіни. Скінчики у нас є для нашого сусіда можна купити. Ті щось такі всякі кумедні скінчики. Скіни будинку також у нас є. Ось такі всякі веселі скінчики. І в нас є магазин, де ми можемо що дивитися? Обмежені пропозиції, щось нічого не прогружається. Досить дивно, але ось такий магазин. Так, давайте запустимо і подивимося, що в нас пропонує ця гра. Так, ось це наш початок. Пропустити навчання, пропустити синематик. Та ні, поки подивимося. Так, хтось запускає дрончик. Дрончик літає, нас так собі вітає гра, показує локацію, можна сказати. Таке міні-місто. Ось це наш головний герой, я так розумію, яким дрончиком літає. Ось таке невеличке, в принципі, симпатичне містечко. Ось дрон впав. Це його, походу, заглушили, тому що зараз дроном літати не можна. Ось така в нас, я так розумію, новорічна атмосферка в грі. Спробуй відкрити ворота. Ось так виглядає. Це в нас тут... Ні, не труємось. Тут полісмен ходить, ми такі маленькі. Що він там дивиться? Ладно. Поки будемо по грі. Що у нас тут значки? Get out. Не ходи тут. Підходимо. Натиснути, щоб відкрити. Замкнено. Візьми ящик, щоб перестрибнути паркан. Беремо. Ага. Так ось, спочатку я... Вже на заставці нам гра каже, що гра безкоштовна, тому в ній є реклама, і вже після закінчення завантаження рівня ми вже подивилися 3 рекламки. Забери дрона з двору сусіда. Забираємо. Так, забираємо дрончик. Поки по візуалу гра прикольна, не так лагає, як Hello My Neighbor. Я не сильний в графончику і в тому всьому. Виглядає вона, в принципі, прикольно. Я б не сказав, що вона гірше чи краще.
Hello My Neighbor, скажімо так, завісала. Ось. Так, візьми яблуко. Йдемо брати яблуко. Стрілочка нам що показує, де яблуко. Чикс, чикс, чикс. А ось яблучко нам підсвічується навіть. Ніфіга собі, що тут зимою яблука роблять на землі. Розбий вікно. Шпоньк. Ні, не ви. А, ось тут ще яблуко є. Для таких, як я. Летить трішки не в центр. А, оце ж потрібно? Ну, звісно. Взяли яблуко. А я впритул вальну. То щось я такий косий, чи це він косий? Ляпс. Візьми ключ. Так ось, подивилися вже рекламку, потрібно буде її вирізати. Великий магазин, рулетка, кучу відосів можна дивитися. Ах ти, чудик. Можна дивитися кучу відосів, але ще й рекламу при завантаженні. Досить дивно. Є величезна менюшка, там, де купу відосів дивитися, навіщо ще дивитися рекламу і знизу рекламу в менюшці. Так. В рюкзак. Ага, у нас є пояс, у нас є рюкзак, і у нас є ця, які? Активна, активна. Так, у місті є магазин містера Цао, зайди, привітайся. Ось тут щось. А, то містер Цао. А цей ключ можна якось? Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Ідемо до містера Цао. Опа, опа, скороточка, скороточка. Ну, дивимося, що в нас тут. Що в нас тут? Ось такі в нас чудачки. До речі, керування досить, досить приємне. Музончик такий. Shop. Натисніть, щоб відкрити. О, дивіться, знову у нас магазин. Це мені цікаво. Це той самий магазин. А, це той самий магазин, який в нас в менюшці, який не прогрузився. Повернись додому і дочекайся ночі. Для чого це робити в грі? Той же самий магазин. Не знаю. Ну, є, є і є. Як, в принципі, якщо мене не будуть змушувати в нього ходити, ну, то хай собі буде. Так, зайдемо в будиночок, і нам потрібно дочекатись ночі. Так, не забудь зазирнути детективне меню та допомогти своїм сусідам. Що у нас тут детективне меню? Квест 1. Проникнути в будинок сусіда. Так, щоб дізнатися, які таємниці приховує сусід, я повинен проникнути в його будинок.
Це що? Квести. Пітер завжди любив рослини і все живе. Все його життя пов'язане з вирощуванням різних рослин. Давно за ним спостерігаю, наче славний хлопець. І міс Агата та армія робокотів. Міс Агата, яка нескінченно любить котів, створила гігантського робота-кота. Злий сусід, знаючи це, тепер прагне створити свою власну армію роботів. Так. Квести. Давайте я от з цього розпочну. Так, таємниця зникнення Агати. Кошенята винахідливі міс Агата з головною героїною розкривають загадку дивних роботизованих роботів, створених їхнім сусідом. Так, ось у нас заставочка. Хтось там зверху якийсь чудачок літає. Це що у нас? Якась чувішка. Я надіюсь, за цю музику спробуй свої сили у відеогрі. В якій відеогрі? Оп, це цей сусід. Так, я надіюсь, за цю музику мене не забанять. А якщо свайп вниз присісти? Ні. Сили в відеогрі. Так, якусь чувішку потрібно знайти. Дівчинку, дівчинку, дівчинку. Ідемо дівчинки шукати. А ось Пітер якийсь. Пані Агата. Давай до Пітера підійдемо, що нам Пітер? Пітер нам нічого не каже. Пані Агата. Тут на вулиці зима, вони собі. А це я і шатаю. Прикол. А збоку. А, можна. А як з ними взаємодіяти? Пані Агата. Не можна взаємодіяти. Ладно, йдемо, шукаємо цю дівчинку. Де це? А, ось вона. Мері. Hello. О, це то в неї чупа-чупс до рота заліз.
Came here.
А, ну сюди йди. Що, що, що? Ага, таємний хід.
Let's go.
Ходімо, я тобі покажу. О, це то вона. Зустрітися з Мері біля гаража. Оце то вона телепортнулась. А що не зробити, щоб вона побігла? Це якось так тупо. Коротше, ух ти, не девайсіна, а вона ж його смокче. Там що, IP67 в нього. Вологозахист. Ударопрочний. Знайти спосіб, як відкрити гараж. Ось кнопки є. Що це означає 512? Ну, 512.
5, 1, 2. Знайди спосіб. Я можу присісти? Ні. Пум-пум-пурум, пум-пурум. Дверці у нас відкриються якісь. Так, знайти спосіб, як проникнути в гараж. Я міг би обійти, облізти, в принципі. Що у нас квест, може, якийсь покаже. Це... А чию ми загадку взагалі розгадуємо? Незрозуміло. Що цей дябчик зараз? Він може туди буде йти, і ми за ним, а потім його лупанемо. Так от, рекламка, звісно, знову поки була заставка. Три реклами вже подивився, що мені так подобається реклама з такими хибними хрестиками, якими закривати її. Натискаєш, щоб закрити рекламу, а воно тебе перекидає навпаки на сторінку. Коротше, це все поки трішки. Оце то сліди непропорційні чуваку. Він не дивиться. Давай подивимося, що тут. Я поки не розумію, як туди залізти. Типу, знайди спосіб. І що? От камери. Засікла мене камера, що він зараз буде бігти. Нічого поки. А ці камери якось можна знищити? А, ось сліди. Може ми... А, ось і ми знайшли код. 5, 1, 2. Чікс. Що у нас тут? Якісь секретні малюночки. А це що за саджанець під напругою? О, ось і міні-гра якась. Так, так, так. Ти зміг. О, блін, я навіть не встиг зрозуміти. Давай заберемо цей саджанець. Поверни саджанець Пітеру. Йой. Ну, та відкрий. Це що? О, загадки, загадки, загадки. Зараз занесемо Пітеру, то що? То що? А ворота щось не відкриваються. А, ось це. Відкрити ворота. Yes. А де я зараз спочатку Пітеру занесу ось ці саджанець. А, і закрилися? Ладно, поки. Ось тут ще якісь, а ось ця. Зараз Пітеру. Пітер, отримуй. Я вже чисто, щоб по ходу. На тобі, братанчик. Жух. А що це сталося?
Опана. Нормальне дерево виросло. Пітер, да ти потужний. Це ось це, дивіться. Ось така двіжуха виросла. Ладно, поки розберемося з тим. А то все на купу. Все на купу, все на купу. Де наші ворота? Де наша дівуля? В мене трішки цей топографічний кретинізм, так що я можу це все діло. А ось тут вона зараз по бирику. А ось типу підсказка, да? Сундучок стояв наш. Сюди. Заходь. Бейба. Тепер сюди. Чікс, тепер ліземо під землю, да? Ага. Непоганий в неї девайс. Скажіть, де такий купити. Ти молодчина, на землю положила, потім ще будеш його смоктати.
Cool.
Cool. А чого не додати українську? Українські розробники. Так. Що це у нас за суперлабораторія така? Потрібно вімкнути комп'ютер. Зараз, зараз вімкнемо, подивимося, що тут є. Якісь рослини, ящики. Що тут у нас? Грибочки якісь. Коротше, ось це живлення. Вмикаємо. Ага, тапати треба. Бау! You win. Це було складно. Зламати комп'ютер. Взламати чи зламати. О, реклама пішла. Так. Це взлом, звісно. А що зламати? Я так зрозумів, що це якісь монстри. Що ми знищуємо монстрів, навпаки, покращуємо комп'ютер, а не зламуємо. Ага, це за час треба 16 штук замутити. А, дуже складно. 12. Ага, більше не це. 13, 14, 15 і останній. Давай. Блін, ну йолки-палки. Так, ну щоб ви розуміли, я подивився рекламу. Так що потрібно ще раз це все проходити. 2, 3, 4, 5, 6. Це я просто скосив, так би пройшов з першого разу. В останній секунді.
Так. Ти зміг. А, чи... Коротше, ну це прям фігня. Програв, дивись рекламу, виграв, дивись рекламу. Я ще там коди розумію подивитися рекламу на заставці чи на завантаженні між рівнями. Ну, блін. В таких елементарних якихось штуках. Причому, коли ти грав, в тебе знизу чи то зверху була реклама. Вже на екрані в грі. Сильно, сильно розробники багато хочуть бабла. Знайди спосіб вибратися з кімнати. Сильно розробники хочуть бабла. Оу. Спосіб то я знайшов. А що буде, якщо кинути? Нічого. А де ця дівулька? Ну, сідай. А, це типу каналізаційна труба якась. Взагалі гра досить цікавенька. Не скажу, що прям, да, загадки такі не дуже, але мені подобається, що не прям все підсвічується, що треба робити. Так, попливли знову кудись. Графончик такий приємний, знайди спосіб вибратися на вулицю. Вау. Прикол. Ха-ха. Так, вони будуть за ним бігати. А, дві качки треба посадити. Одну сюди, другу сюди. Ну, не качайся. Де друга качка? Сюди. О, відкрилося. Ще качка. Ну, таке, типу, нічого складного, але зрозуміло. А то я грав якось недавно одну гру. О, або вже проходження було. За одне відео прийшов. Також від українських розробників. Шапік називається. Ну, там то, звісно, взагалі, чи я мега тупий, чи це так зроблено було спеціально. Там загадки, ну, фіг поймеш. Пін-коди взламував, ще щось взламував. А чо полісмен за мною? Ой-ой-ой-ой-ой, я ж не цей.
Hello.
Так, все, втекли. Ні, не втекли.
Дивися, прям GTA. Дід, а де моя будка? Де це та моя будка, в якій мені спати? Що потрібно взагалі робити? Ну, коп за мною бігає. І. А ось моя хатка. Давай, заходь, заходь, заходь. Не заходить? А, фу, все. А що сталося? І цей вийшов. Далі що ми зробили? Так, принеси геть креслення. Я ще креслення не знайшов. Що в цього квести? Дістань квітку з дерева Пітера. Окей. А щоб дізнатися, які таємниці про сусід, я повинен проникнути в його будинок. А ось у нас ще є. Пам-пам-пам-пам-пам. Вернись до будинку сусіда. Ось так. Будинок сусіда. Ну, а що тут в Пітера за квітка? Давайте подивимося. Це ось це. Ай, руками не дістати. Ага, зрозумів. Потрібно якусь шляпу знайти. Точніше, якісь щипці, щось таке. Не щипці, а ножиці садівні. Ладно, підемо до нашого сусіда. Ось цього. Ходімо, він поки пішов з дому, то ми йдемо до нього додому. Сусіде. Чик. І що ми тут будемо шукати? Що ми тут будемо шукати? Так, що тут в тебе в ванній? По-по-пум. Опа-па-па-пу. Оце так. 5, 1, 2. Wrong code. Так, це що тут? Біткоїни. Десь нам треба знайти, значить, якийсь парольчик. На холодильнику 100. О! Так, 5, 1, 2. Я ж натиснув 5, 1, 2. А що за кнопка? Ні, не 5, 1, 2. Досить дивно, досить дивно. 5, 1, 2. Ні. Wrong. Ладно, далі йдемо. І тут у нас замок. Ага, це щоб через димар до нього не зайшли. Ти подиви, який жук. Все продумано, все в нього схвачено. Кімната, звісно, виглядає замкнено. А це тут що? Я такий маленький, що і тут замкнено. Ще наверх. Йолки-палки. Так, що в нас тут? Опа, Дід Мороз полетів. Точніше, Дід Мороз, ні, тьфу-тьфу-тьфу. Немає Дід Мороза. Санта Клаус.
О! Ось це нам потрібно. І ось це нам потрібно. І ось це нам потрібно. О, оце вже налутав нормально. Це вже норм лут. Що у нас тут ще є? Еу! Не викидай, я думаю, це мені потрібно. Якщо не тут, так десь потім. Так, тут. Ага, це він прийшов. Так. Давай, давай, а я свалю звідси бистренько. Чик. Чик. Так, і так, ми свалили. Ми свалили. Ключ якийсь в мене є. Тут є якісь задачі. О, тут ще якісь задачки є. А, це те ж саме. І так, в мене є ключ, в мене є щипці. Давайте щипцями в Пітера ось це відщипнемо. Куди я його шпурнув? Але він шпуряє, ніфіга собі. Візьмемо ось це і відщипнемо ось цю штуковину. Чікс. О, дивіться, який я розумний. Каже, ти що? Воно твоє? А воно було і не таке. Круто. Знайти, де можна дістати добрива. А добрива щось тут були. Ось добрива. Ні? Так, я ось це положу тут. Я думаю, воно вже більш мені не потрібно. Що в мене на поясі є? Що це за шляпа? Поки не зрозуміло, є ключ. Окей. Добрива, добрива, добрива. А ну-ка, що у нас тут? Якісь Hello Kitty. Газета. Так, ця тітка, ми поки з тіткою взагалі не взаємодіяли. Що вона тут? А ну-ка. Не натискається. Так, жіночко, давайте ми ще тут зайдемо, подивимося, що тут у вас. А потім ми спробуємо. Ух ти! Оце цікаво. Сейф. Що за сейф не натискається? Ось тут якась байда. Ось тут якісь кнопочки, щось купа кнопок, купа всього. Так, що нам потрібно? Батарейка і натиснути. Пум-пум-пум. Це мені, типу, цього робота потрібно відремонтувати. Батарейка, якась штука, і тоді аж натиснути. Угу. Поки не зрозуміло. Добре. А я якось можу засейвитись. А то всяке може бути.
Так, магазин. Що мені до цього може. А що це? Давайте спробуємо ще сюди. Знов поліцейський за мною бігає. А мені, типу, сюди не можна підходити, чи що? Що взагалі відбувається? Що він за мною? Чи в нього якісь приходи? Ага. Пітер, Пітер, Пітер. Досить дивно. Давайте ще підемо до сусіда. Він вроді вже свалив. А ключі ми знайшли. Ключ ми знайшли, так? Ключ якийсь у нас є. Зараз глянемо. Я вже не сильно пам'ятаю. Ага, замкнено. Ось. Давайте спробуємо ось цим ключем. Замкнено. Замкнено. А ось цей ключ. Ну, цей точно ні. Так, вроді сусід прийшов, ні? Мені здалося, що так. Так. Це все замкнено, замкнено, замкнено. На низ мені якийсь пін-код потрібен, який я поки не бачив. І цей ключ я поки не розумію, для чого. І ще добрива йому потрібні. Давайте я піду на низ. Тут нічого. А, так, я викинув ключ. Ні-ні-ні, ключ нам не треба викидати. Давай поки заховаємо. Так, піду на низ. Там ще були. А, ось. От сліпе. А ну-ка. О! Ось це воно. Ще один ключ. Та й ти. Так, зрозумів, що нічого не зрозумів. Знову викинув ключ, так? Походу так. А куди його кинув? Ладно, йдемо наверх. Це так. Ось. Чик-чик-чик. А, чекай, де ті двері? Там де ще було замкнено. Чи то знизу було? Йолки-палки. Накрутили. Злазь. Не можу злізти. О. А, ось тут. Замкнено. Беремо ось цей ключик. Замкнено.
Пум-пум-пум. О, він же прийшов. Так, ладно, сматуємося. Ладно, сматуємося. Пока, лузер. І так, добре, вже нормально я відео записав. Поліцейський тут. Буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо гра сподобалась, пишіть це в коментарях. Можливо, зніму другу серію. Подивимося. Гра вроді непогана. А от ще можна розблокувати ці штуки. Гра вроді непогана, є нюанси з рекламою. А в загальному так прикольненько, прикольненько, атмосферненько, якісь загадки є. Трішки логічні, можливо, трішки десь нелогічні, але місто, квести. Прикольно. Так що з вами був Бурундук. Ставте лайки, підписуйтесь. Пока-пока.